Привіт, я Денис і ви на каналі Поганий Соціолог. Населення України зменшується, це факт, і для того, щоб його довести, не треба бути демографом. Це відбувається із багатьох причин, наприклад, через демографічний перехід, про який ми вже знімали відео. Подивіться, якщо цікаво, отут буде посилання. А також через те, що деякі люди з різних причин залишають країну. Цей процес також називають відтік мізків або англійською brain drain. Нещодавно ми на замовлення громадської організації три з половиною відсотка за фінансової підтримки Європейського молодіжного фонду Ради Європи зробили комплексне соціологічне опитування, у якому дослідили цей процес. А саме, хто і чому їде з країни, чому дехто повертається та що можна зробити, щоб повернути більше українців із-за кордону. Посилання на велику презентацію з результатами дослідження будуть у описі відео. Якщо ви політик, громадський діяч, фаховий соціолог чи політолог, дуже раджу вам ознайомитися з нею. А для тих, хто не любить графіки з табличками, розповім коротко про результати. Для цього і існує наш канал, щоб робити знання про суспільство більш доступними. Якщо вам це цікаво, не забудьте підписатись, поставити лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. Дякую. А ми поїхали до результатів опитування. Отже, пройдемося по деяким цифрам, які нам здалися найбільш важливими у цьому опитуванні. По-перше, лише сорок відсотків українців ніколи не жили і не працювали за кордоном, не план-, і не планують цього робити. Решта ж або має такий досвід і повернулася, або планує виїхати, або вже за кордоном. Далі ми будемо говорити про результати по оцим шістдесяти відсоткам, тобто по групі, що коливається і знаходиться у зоні ризику. Перше, ми спитали, що, на вашу думку, спонукає людей виїжджати на тривалий термін за кордон. Можна було вказати три варіанти відповіді, тому сума результатів буде більше за сто відсотків. Не дивуйтесь. Українці назвали такі фактори, як шукають високих заробітків п'ятдесят один відсоток, не бачать перспектив покращення ситуації в Україні сорок п'ять відсотків, хочуть кращого майбутнього для своїх дітей тридцять вісім відсотків, не можуть самореалізуватись на батьківщині двадцять сім відсотків, прагнуть жити в правовому суспільстві, де немає корупції майже двадцять чотири відсотки. Ще двадцять два відсотки має, хочуть жити у суспільстві з високим рівнем безпеки. До речі, якщо переглянути результати опитування за віком респондента, то серед молоді у групі до тридцяти п'яти років частіше, ніж серед групи тридцять п'ять плюс, називають такі фактори, як високий заробіток та можливості для самореалізації. Відзначу, що опитування ми провели у нашому спеціалізованому мобільному додатку «Оперативна соціологія», що дозволило нам опитати не лише тих, хто зараз знаходиться в Україні, а й тих, хто виїхав. До речі, можете встановити і собі цей додаток, він є і на Android, і на iPhone. А до того, як опитати людей у додатку, ми провели серію глибинних інтерв'ю та фокус-груп, для того, щоб краще розібратися у мотивації людей. Так, серед мотивів виїхати з країни опитані називали, цитата, «побачити світ, можливо, знайти роботу, влаштуватися, влаштувати гарне життя спокійне». Або «Я думаю, особиста безпека є основною причиною виїзду з країни. Крім того, це пошук нових можливостей і бажання побачити більш, отримати більшу заробітну плату на своєму рахунку». До речі, пишіть у коментарях, що, на вашу думку, спонукає українців виїжджати. Як ви бачите, безпека для опитаних є одним із головних мотивів виїхати. Дійсно, дуже складно почувати себе у безпеці під час обстрілів чи повітряних тривог. Як наслідок, закінчення війни спричинить повернення частини українців, для яких саме безпековий фактор став ключовим для виїзду. Наступним питанням було таке: чи бачите ви перспективи власної самореалізації або кар'єрного зростання в Україні? На це питання точно ні відповіло одинадцять відсотків опитаних, скоріше ні – двадцять п'ять відсотків опитаних, скоріше так – тридцять чотири відсотки і точно так – двадцять відсотків. Решта або відмовилися відповісти, або вагаються із відповіддю. Тобто оптимістів більше, ніж песимістів. І це приємно. Причому цікаво, що молодь більш оптимістична, ніж старша група. Серед групи тридцять п'ять мінус оптимістів майже сімдесят два відсотки, а у групи тридцять п'ять плюс сорок сім відсотків. Це значить, що і для дорослішої групи це теж важливі фактори, і вона відчуває обмеження самореалізації в Україні наразі. Серед наших респондентів були люди, які жили за кордоном або живуть зараз. І нам також цікаво було дізнатись, із якими складнощами вони стикаються там. Тому ми задали питання, які головні складнощі, на вашу думку, є в житті за кордоном? Тут теж можна було визначити декілька варіантів відповіді, тому сума буде більше ста. Найголовніший фактор – це мовний бар'єр, його назвали шістдесят відсотків опитаних. Також відмінність менталітету – сорок три відсотки опитаних. До речі, мені зовсім не зрозуміло, про що це взагалі. Ще сорок два відсотки назвали вартість життя, двадцять п'ять відсотків обмежений доступ до медицини. До речі, дуже багато хто жаліється про західну медицину. А також двадцять чотири відсотки назвали тугу за батьківщиною. Решта варіантів відповіді набрали менше.
Також ми намагалися з'ясувати, що треба зробити, щоб ті, хто поїхав з країни, повернулися. Тому задали таке питання. Як ви думаєте, які процеси мають відбуватися в Україні після завершення війни, щоб молодь захотіла повернутися до країни? Що ж ми отримали? Які відповіді? Для мене насправді було досить несподіваним, що найбільше відсотків набрав, набрав варіант відповіді, що має бути подолана корупція – сімдесят шість відсотків опитаних. Це дуже велика, велика цифра. На другому місці е, повинен зростати рівень заробітних плат в усіх секторах економіки – п'ятдесят шість відсотків людей. Ще одне. В країну мають прийти західні інвестиції. Такий варіант обрало тридцять три відсотки. Ще двадцять вісім відсотків назвали «держава має запропонувати програму доступного житла». І двадцять відсотків сказали, що має бути багато цікавої роботи. Ще якщо наводити приклади, то на фокус-групах люди казали таке. Це теж буде пряма мова. Мені здається, буде достатньо, коли війна закінчиться. Багато хто повернеться в Україну. Або треба зайнятися екологією та підняти заробітні плати. Чи щоб було більше культурних заходів, більше музеїв, якихось виставок, не вистачає реально культури. До речі, пишіть у коментарях, що, на вашу думку, треба зробити, щоб повернути додому наших громадян. Хочу звернутися до тих, хто виїхав і дивиться це відео. Ми жодним чином не засуджуємо вас. Виїжджати із країни – це ваше право і ваше рішення. Але ми щиро сподіваємося, що після війни ви повернетесь до України, щоб разом її відбудовувати. До зустрічі в Україні. Додам, що я дуже сподіваюся, що наша держава і ми, як її громадяни, зробимо усе можливе, щоб люди повертались. Також сподіваюся, що наші політики і громадські діячі будуть дослухатись до фахових досліджень у процесі прийняття рішень. Дякую вам за увагу. Бажаю нам швидкої перемоги. До зустрічі на каналі.